Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, чи загрожує щось вашому життю, тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза для життя, чи загрожує щось життю. Так, давайте подивимось. Дорога відкрита, можна пересуватися, їхати. Шлях відкритий. Такої загрози я не бачу. Так, немає загрози. Тут більше щось відбудеться в раш... ну, ворога, у росіян. Там в них проблема. От те, що вони планували, воно не здійснюється. Це тільки розмови. І дорога відкрита абсолютно. Вони, може, планували якийсь, мені йде, чи міст зруйнувати. Але він працюватиме. Да, все хорошо. Так що, але дивіться, це розклад, а ви будьте все одно обережні. Прислухайтеся до тривог. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, більше не можу. Агресія, одвертаю повністю, руйную всі плани ворожі, всі шляхи дороги відкриті. Буде так. Все одно бережіть себе, прислухайтеся, як воно летить, щось вам чутно, ховайтесь, не, не виходьте, не дивіться, що ж там. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте, крильми закрийте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що планують, роблять росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, в Кремль, тому, хто дав наказ, хто придумає ці накази, хто робить ці обстріли. Хай їм назад все прилетить, їх знищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Більше не мають змоги рашисти робити обстріли.
Отвертаю, відсікаю. Більше нема жодної загрози для життя, нічого не загрожує. Отсікаю всю загрозу, повертаю ворогові, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети і снаряди поверніть назад. І да буде міцний захист і щит закритий над вами. І вдень, і вночі буде так. Загою всі травми і рани, повертаю всю енергію і сили, у ворога забираю, вам повертаю, а йому вертаю всі біль, сльози і страждання. Хай боїться, хай страждає. Тікає. Більше не зможе воювати, сили немає, повністю знищений. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дякую вам за увагу. Прошу по можливості три рази передивіться це відео і пильнуйте, бережіть, прислухайтесь, будьте дуже обережні і уважні, дуже хитрі рашисти. От. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!